Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно ніжні та соковиті відбивні, м'ясо яких просто тане у роті, а кляр неймовірно хрусткий. Готується просто, результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, в мене полядвиця свина, олія, спеції, ківі, часник, яйце, паніровочні сухарі та борошно. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Я сьогодні готую свинини, проте не проблема, м'ясо можете обирати по своєму смаку. У мене свина полядвиця. Ці відбивні я спробував своєї коліжанки, чесно кажучи, я навіть не зрозумів, що це свинина. М'ясо просто безподобне, ніжне, наче пух. В принципі, можна обирати будь-яке м'ясо, яке вам подобається. Проте, як на мене, саме полядвиця є найкращим м'ясом для відбивних. Нарізаю, як завжди, на невеличкі стейки, які в подальшому накриваю поліетиленом або ж харчовою плівкою та молотком для відбивних відбиваю з обох сторін. Я полюбляю, щоб м'ясо було добре відбите, так до пів сантиметру. Не принципово, подобається грубше, відбивайте менше. Подобається так, як в мене, відбивайте м'ясо більше. І тепер нам потрібно зайнятися найголовнішим – маринадом, який зробить наше м'ясо просто казковим. Для якого в окрему посудину додаю сіль, чорний мелений перець, цукор, паприку, можна використовувати і підкопчену, та суміш італійських або прованських трав. Через прес видавлю свіжий часник. Також для маринаду нам потрібно одне ківі. Ківі очищаємо від шкірки. Ківі можете обирати як жовте, так і зелене, не принципово. І його нам потрібно натерти на ось цій дрібній терці. Після чого вливаю соняшникову рафіновану олію, а також тепла кип'ячена вода. Залишається маринад довести до однорідності, після чого поступово відправляємо в нього усе м'ясо. Ось так рівномірно розподіляю м'ясо по усій формі, злегка його придавлюю, щоб маринад покривав все м'ясо. По форму я накриваю кришкою, не маєте кришки – не проблема, накрийте харчовою плівкою і відправляємо форму в холодильник маринуватися на тридцять хвилин. М'ясо підмаринувалося. До речі, зверніть увагу, що такий маринад змінив трішки колір м'яса. Воно стало світліше. Такий маринад працює дуже швидко, м'ясо стає доволі м'яким вже за двадцять хвилин. Маринуйте від двадцяти максимум до однієї години. Для паніровки я використовую борошно, сухарі паніровочні і яйця. До яєць додаю трішки солі та перцю та взбиваю жовток з білком до однорідності. В цей час на плиту відправляємо сковорідку, Вливаємо соняшникову рафіновану олію і розігріваємо. Промариноване м'ясо панірую у борошні, після чого у яйце, теж з обох сторін, після чого в сухарі. Та відправляю обсмажуватись на розігріту сковорідку. Обсмажувати буду приблизно по дві хвилинки з кожної сторони до красивої рум'яної скоринки. Перевертаю на іншу сторону і готую ще дві хвилини. Ось і все. Подавайте до столу, яка виходить красива відбивна. В такій паніровці вона доволі хрумка і в ту же чергу дуже смачна. Вона просто доповнює ніжніше м'ясо нашої відбивної. Я відразу скуштую. Ви знаєте, таке м'ясо навіть не потрібно різати ножем. Воно просто як пух. Неймовірно ніжне, попри те, що маринувалося дуже мало. От чому я кажу, це доволі швидкий маринад. Достатньо двадцяти-тридцяти хвилин, простіше годі й придумати, но на смак, мої хороші, я не можу відірватися. Це настільки смачно, це настільки апетитно, це настільки ніжно, що я вам даю гарантію. Саме така відбивна стане просто вашою козирною стравою. Готуйте як на повсякдень, так і здивуйте гостей на святковий стіл. Обов'язково спробуйте, скуштуйте, приготуйте, тому що дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!